Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 14 січня і поговоримо про Байдена, НАТО і Україну. Отже, президент Сполучених Штатів Байден виступив з такою своєрідною прощальною промовою, де коротко розказав про свої здобутки на посаді президента Сполучених Штатів, про той спадок, який він, власне, залишає американському народові і безпосередньо Трампу, і, звичайно, про дії його адміністрації під час російсько-української війни. Він багато чого сказав. В цілому, ну, заяви такого традиційного характеру про те, що Путін не досяг жодних зі своїх стратегічних цілей, про те, що Сполучені Штати допомогли Україні, про те, що Сполучені Штати змогли уникнути, власне, ядерної війни між двома державами, ну, мається на увазі США і Росія, і вони заклали такий міцний фундамент для подальшої підтримки і можливості Україні отримати, власне, перемогу в цій війні. Тобто тут нічого такого екстраординарно нового ми не почули. Була така достатньо показова символічна заява про те, що Путін хотів захопити Київ за 3 дні, але в центрі Києва був не Путін, а був Байден. Ну, під час свого візиту Байден ще, до речі, окремо зазначив, що він єдиний взагалі головнокомандувач Сполучених Штатів Америки за всю історію країни, який приїхав в зону бойових дій, де не брали безпосередньої участі, власне, американські військові. Ну, тобто тут в нього є певна така першість, ну, наскільки вона там символічна, позитивна чи сумнівна, це вже будуть розбиратися безпосередньо самі американці. Але історія сама по собі, звичайно, показова. Взагалі в цій його промові багато на що можна звертати увагу, але я думаю, що ми ще в майбутньому будемо оцінювати, переоцінювати, можливо, недооцінювати ту роль, яку Байден і його адміністрація відіграли в допомозі України після початку широкомасштабного російського вторгнення. Зрозуміло, що хотілося б набагато більше і краще. Зрозуміло, що в нас залишилося дуже багато якихось питань стосовно діяльності нинішнього американського президента і особливо діяльності деяких представників його адміністрації. Мені здається, що Саллівану ще дуже довго будуть згадувати всі його такі дуже миротворчі, скажімо так, заяви, небажання ескалювати, йти там на якусь там ескалацію, власне, з Російською Федерацією, ну і багато інших таких речей, які дуже дивно виглядали на фоні всього того, що робила Росія, навіть не з 2022-го, а починаючи з 2014 року. Але тим не менше, свою оцінку ми обов'язково нинішньому президенту Сполучених Штатів надамо, але, ну, це потребуватиме певного часу. Головне, що зараз можна констатувати, що, звичайно, Байден, ну, намагався принаймні робити якісь ключові речі.
Намагався допомагати Україні, і краще ми зможемо оцінити рівень цієї допомоги в порівнянні, ну, як мінімум, з діючим вже новим президентом, який прийде до влади 20 січня, Дональдом Трампом. Тому що може бути таке, що це порівняння виявиться ще й не на користь Трампа. Звичайно, цього б не хотілося, але враховувати цю можливість, ну, нам в будь-якому випадку потрібно. Але, знаєте, в цій своїй промові Байден сказав ще одну достатньо показову річ. Він сказав, що Росія, ну, крім того, що не досягла своїх стратегічних цілей, не змогла захопити якісь там значні території України, не змогла взагалі захопити, зруйнувати Україну, Україна залишається. Він сказав, що Росія не змогла підірвати єдність НАТО. І взагалі Байден, судячи з усього, вважає одним з своїх ключових здобутків те, що Альянс продовжує своє, ну, функціонування, Альянс розширився навіть за часів, власне, його президентства, і він залишається достатньо потужним і монолітним на фоні всіх тих викликів, які перед ним можуть постати в найближчому майбутньому. І от на фоні цієї заяви Байдена більш реалістично і навіть десь дещо цинічно, мабуть, виглядає заява і позиція генерального секретаря Марка Рютте, який на днях спілкувався з європейськими чиновниками. Спочатку це були міністри країн Європейського Союзу, потім взагалі євродепутати. І він там сказав дуже багато цікавих речей стосовно майбутнього альянсу, які є важливими і для України. Тут просто треба подумати, як нам їх правильно, власне, використати. Отже, Рютте сказав про те, що на сьогоднішній день ми, ну тобто НАТО, не знаходимося в стані війни, але й не в стані миру. Більше того, він зазначив, що необхідно буде збільшувати витрати на оборону. І фактор Трампа, він навіть вживав таке поняття, який вимагав цього збільшення, він зіграв вже певну позитивну роль, багато країн почали витрачати як мінімум 2% ВВП, але це не є межею. Цю суму або це число треба буде збільшувати, оскільки ті виклики, які стоять перед НАТО, вони тільки зростають. І якщо зараз Альянс може почувати себе більш-менш в безпеці, то за 4-5 років ситуація може бути зовсім іншою. Рютте сказав взагалі дуже показову фразу, що якщо ми не змінимося, то нам прийдеться діставати підручники з російської мови або тікати до Нової Зеландії. Ну, це такий прозорий натяк, що в принципі Росія залишається, Росія нікуди не поділася, Росія продовжує агресивну війну проти України, і в майбутньому Росія може стати великою проблемою для Альянсу. Тобто, грубо кажучи, Рютте тут дотримується, мабуть, тієї позиції, яку займає Трамп, а тут Відразу треба нагадати, що в них непогані і особистісні відносини є між собою, дійсно непогані. Так от, дотримується тієї позиції, що країни Європейського Союзу, як мінімум, да, вони змушені будуть збільшувати свої витрати на оборону. Кажуть, що Рютте називав різні цифри, було і 3%, було і 3,5%, навіть 3,7%. Нагадаю, що Трамп взагалі фінально хоче, щоб європейці платили мінімум 5% свого ВВП на оборону, що, зрозуміло, розвантажить деякою мірою, власне, американських військових, а з іншого боку забезпечить американський ВПК замовленнями, там, не знаю, на десятки років наперед. От Рютте деякою мірою таку позицію Трампа фактично підтримав і наголосив на тому, що Альянсу прийдеться думати про це і думати в першу чергу країнам, які знаходяться в Європі. І тут от позиція Рютте, вона ну, заслуговує як і на увагу, і, я думаю, певною мірою на повагу, тому що, ну, він визнає фактично реальність. Дійсно, європейські країни, особливо країни, які, ну, відносно нещодавно, вже після розпаду Радянського Союзу, стали членами Альянсу, вони перебувають в дуже великій зоні ризику. Ну, про що взагалі може йти мова, якщо на території НАТО, країни НАТО, такої прекрасної країни, великого друга України, як Естонія, знаходиться таке місто Нарва, яке, ну, по-перше, прямо на кордоні з Російською Федерацією, там невеличка річка, да, їх розділяє, з іншого боку вже Івангород знаходиться. І в місті Нарва, великому місті, ну, як за мірками Естонії, ну, кажуть, 97% населення є російськомовним, причому там десь біля 47% естонців, але теж вони переважно спілкуються російською. А всі інші навіть не мають, ну, паспортів таких, власне, громадянських, вони мають деякою мірою обмежені права, але не хочуть навіть від цього відмовлятися, вчити естонську мову, продовжують дивитися російські медіа, які хоч і заборонені в Естонії, і орієнтуватися значною мірою на Російську Федерацію. Так от, я чому згадав це місто? Тому що ще за часів першої каденції Трампа натівські аналітики пропрацьовували сценарій, який вони назвали казус Нарви. Що буде, якщо Росія, наприклад, запустить туди зелених чоловічків, їм там навіть не треба робити якесь вторгнення, достатньо через цю річку швиденько за пару хвилин там переправитися, і скажуть, що вони прийшли захищати російськомовних. Як, власне, Альянс буде на це реагувати? Тому що Естонія член НАТО і п'ята стаття повинна діяти. Так от, відповіді на цей сценарій, який був розроблений ще за часів першої каденції Трампа, на сьогоднішній день Альянс взагалі не знайшов. Це залишається для Альянсу дуже великою такою проблемою концептуального, методологічного навіть характеру. Тобто, як діяти, ну, вони не знають, а відпрацьовувати подібні сценарії потрібно. Тим більше, що коли натівські аналітики, американські в першу чергу, цей сценарій пропрацювали, то В цьому документі, зокрема, зазначалося, що Сполучені Штати взагалі можуть на це не відреагувати, тому що президент Дональд Трамп, на той момент це була його перша каденція, да, може і взагалі не знає, де це місце знаходиться, і він може вважати за непотрібне відправляти американських військових, битися за місце, про яке ніхто нічого не знає, принаймні в Сполучених Штатах Америки. Рютте, мені здається, дуже добре розуміє такі ризики, особливо на фоні російсько-української війни, і тому він достатньо реалістично підходить до цих речей. І коли він говорить про необхідність подальшої підтримки України, він в тому числі думає про власне інтереси Альянсу. Зрозуміло, що вони всі підтримують нашу країну і хочуть їй допомогти, але в першу чергу вони думають про себе. І для них зараз та війна і цей спротив, який веде Україна, це шанс в тому числі підготуватися до можливих подальших викликів, які будуть спричинені безпосередньо Російською Федерацією. Рютте, до речі, сказав, як можна до цього готуватися. Це і збільшувати ВПК, це і створювати спільні проекти. І тут досвід України, до речі, може бути використаний наповну. І взагалі можна в перспективі використовувати український військово-промисловий комплекс, який може виготовляти озброєння, яке буде в тому числі потім передаватися країнам НАТО. У нас є для цього можливості. Ми це вже робимо за великим рахунком, ми можемо робити ще в більшому масштабі, але за умов відповідного фінансування. Так що от коли порівнювати заяви власне Байдена і Рютте, то ми можемо побачити такий дещо ностальгічно-оптимістичний погляд, який є у президента США, який не йде, мабуть, не тільки з посади, йде взагалі з політики, як мінімум великої політики, і більш реалістичний, який є у Рютте. Це не може не радувати, але нам не треба особливо цим захоплюватися, тому що, по-перше, ми не є поки що членом НАТО і є певні проблеми взагалі на цьому шляху. Ну і по-друге, нам треба враховувати подібні підходи і думки, які є в Європі, але з якою метою? З метою, власне, захисту і представлення власних національних інтересів. Якщо питання щодо вступу в НАТО, воно дещо зависне і буде там відтерміноване з об'єктивних причин, там розтягнеться на певну кількість років, треба буде шукати якісь інші механізми інтеграції, власне, в альянс. І Рютте такими своїми заявами фактично показав, що такі можливості є. Їми треба просто правильно скористатися, ну і думати, зрозуміло, про національні інтереси держави, а не про якісь там вузькокорпоративні інтереси і бажання, і можливості десь щось там заробити, ну або, що простіше, іноді навіть вкрасти. Да? Так що в цьому контексті для нас перспективи та непогані, але головне завдання все одно зараз залишається – це відбиття російської агресії, ну і завершення війни на умовах, які будуть прийнятними для України. З цим все набагато складніше, але до цього ми повернемося в наступних відео на каналі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Вподобайка, репост, підписка вітається. До зустрічі на каналі. Слава Україні!